Сергія Крижанівського, адвокат, директор Інституту глобальної політики імені Зиновія Кулика і дуже активний блогер. Будь ласка.
Слава Україні! Завдяки Майдану ми повалили цю злочинну владу. Єдине, що зараз потрібно зробити, це мирним шляхом змінити остатки недобитків, які зараз ще панують в Києві. Тому що вони зараз так само при владі. Я хочу до вас звернутися з тим, що в мене є достатньо інформації, тому що я офіцер спецназу, я довгий час працював як то кажуть, в тилу ворога. В 88-му році, ще в часи СРСР, Ренат Ахметов був завербований КГБ. Зараз війна на Донбасі. Це діло його рук. Це та людина, яка повинна бути в тюрмі. Ніхто не зараз про це не каже чомусь. Я вам хочу сказати, що єдина людина, яка привела до влади Януковича, це Ренат Ахметов. Десятки трупів на Донбасі – це діло його рук. Це діло банди, яка знищувала наших людей на Донбасі, потім тут в Києві, потім по всій Україні. Це Юра Єнакіївський, який зараз перебував нещодавно в Києві і зустрічався з нашими можновладцями. Це Армен Саркісян, який так само був як кіллером і зараз переховується, шукаємо його. Я хочу вас закликати, Майдане. По-перше, в честь пам'яті Героїв Небесної Сотні, ми не можемо зараз нічого іншого зробити, як злочинців до тюрми. Ахметова на нари! Ахметова на нари! Ахметова на нари! Я хочу звернутися офіційно сьогодні до президента України, щоб дав доручення генеральному прокурору Махницькому, щоб він зробив перевірку ще з 90-го року, з 91-го року діяльності цього злочинця. Я хочу попросити організаторів Майдану, щоб внесли це в резолюцію до звернення до президенту.
Обов'язково.
Повне перевантаження влади. Перше, що потрібно зробити – вивести всіх чиновників за штат.
Зробити дійсно народну люстрацію, тому що під контролем Майдану, під контролем людей, які зараз є у владі чесні. Я не закликаю робити детектор брехні. Я знаю, що кожен з вас знає порядних людей. Тільки їх продвигайте до влади. Перш за все потрібно вивести всіх за штат. Потім Верховну Раду зараз, я гадаю, що президент в перших числах липня, він її розпустить. У мене є така інформація. Верховну зраду на смітник. Банду геть! Банду геть! Слава Україні!
Слава нації! Україна! Ми прекрасні. Добре.